Руслан Бадюка, він погиб на війні. І жінка у нього там професор Юлія курирує. М Technology називається, вона в Одесі. І там у них є такий самокат інтересний, називається Емго, а ну, скажи мені, Фліп, якось так, флі, ну, там од- одна єдина марка на самокат є, якось Фліп, ну, таке названня я не можу виговорити ніяк, коротше. І ви на нього поди... От самокат? Ні, без фанатизму. Він там полтори до двох тисяч доларів стоїть з різними батареями під різні задачі. От, допустим, я на ньому можу проїхати сто кілометрів. Там такі колеса у нього, типа від квадроцикла, у цього самокатика, там стоячи, сидячи можна їздити, руль складається в ліфт, ось даже маленький, на руба він стоїть, навіть в ліфті можна його підняти. Просто тема дуже інтересна, прикольна. І він поінтересніє. Ну він типа, як він називається самокат, але він більше на... Вам треба просто подивитися. Або я на Viber це скину, ссылочки на нього, ви подивитеся. Саме краще буде. Бо він дуже цікавий, в ньому даже можна на, на нову пошту поїхати, допустим, посилки всі, ось самі здорові такі коробки, там сімдесят п'ять, там щось сорок, там на сорок. Якщо самі великі коробки, то я ставлю в ноги собі і везу таку коробку без проблем, щоб ви собі могли поставити. На мотоциклі на ніякому, на велику таке неможливо зробити. Бо даже, даже може в парках треба сидухи складати ззаді, щоб така коробка влізла. А на самокаті на цьому забирається і просто бомба. Я б-
Ось він.
Угу.
І підсвічується гарненько так.
Ну да. Не, прикольна машина. Це сьогодні прокатався вже другий день. Ми. Ну як по лісам, тому що вона ще не дорихтована, бамперов ще на ній немає. А таке. А щоб я не забувся, я вам ще хотів би порадити е, моноколесо. Ви подумаєте, е, ну, те, що вам, е, допустимо, як вам треба їздити, вам саме дешманське подойде. Допустим, InMotion ви п'ять, допустим, вам подойде. А там є вже... Ні, бомба, я бо... Це не акро- це, ні, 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 це не акробатика, це бомба. Бо тому що я, у мене до війни було десять мотоциклів, пару колес, і ще пару самокатів. У нас там, ну, именно так, Макаров біля Києва. А у нас це именно війна перша була в березні двадцять другого года.
Ова.
Тупо тут просто в умет попал. Ну, а мы, а мы смотрим, что человек, это на не больше не напали по
Hello, hello everybody.
І колесо, я не знаю, на колесі я їжджу сім, до Києва це просто бомба.
Hello, my friend.
Если ну, во время войны, начало после войны, и что стало ребята, я просто форму зараз. Потому что после формы, Популярно, велосипедні дорожки, це бомба. Велосипед, що ми потім не буде, любо мене просто заказати, і буде бомба. Ну просто усі мене перенести, можна легенько, можна і в ліс, і на роботу забрати, і в магазин, якийсь в магазин треба сходити, там погуляти. Що ви там таке? Будьте в Києві, якщо там, допустимо, у вас на Київ їздите, якщо вам це цікаво, то попробуйте. У мене в Києві таке колесо стоїть. Прикольніше велик, бо велик, велик чим поганий, я вам скажу зразу. Колеса пробиваються дуже швидко. Це квартири, там, десять там, два по три дірки залазить.
О, привет, привет.
Да, вони мені ці велики так погнули колись, що я, слава Богу, одну збитися. А допустим, вам
Так, амфітеатр на воді.
ну, там не суть, допустим, така вже більше автомобіля, не секретно, там просто більше вже резины. Там никогда, никогда, да, да. А по-друге, там же можно не потому что типу траву тяжело, туда так чуть что уже было, наверное. И ну, неудобно, слава богу, что проблем. Ну, самокаты, такая тільки була така проблема.
О, Лофіс, привіт, привіт. Тут в парку, де річка Здвиж,
Сама в чому більша проблема, вона не А відкажеться, яка
зробили такий амфітеатр.
вона типу закрилась, а вона висить.
О, щас ближче подойду, там дядя Сережа по телефону набалакається. Там оце наче така сцена. І люди, щоб сідали там. Театр. Такий театр, і глядачі наче дивляться в воду.
Да ви подумайте, може, може колесо, допустим, якщо ви в Києві, то це дуже прикольна тема. Це скорості не так їздить, колесо не буде боятися.
Дуже інтересне.
Тому що я їжджу сорок, п'ятдесят.
<clears throat> Воно можна бачити ступеньки. Бачите? Ступеньки заходить сюди. О, якось отак. І там теж такі ступеньки, щось заходить.
Интереснее велик. Я велик я так давно вже не любила. Да, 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 да.
О, темно, темно і мене не видно.
Хорошо, да, да. Да, дякую, дякую за розуміння. Дякую, дякую. До побачення, всього найкращого.
Це по машині, що порахував, поняв?
Ага.
Велика хочу. Для кого ти велика кажу, або візьму те, або візьму все.
Так, Петровна пише чудно. Щось, а Петровна чого не бачила оце, цього театра?
О. Я не знаю, я тут вже десятий раз в цьому театрі. Туди постійно приходжу, тут нічого другого немає інтересного. Так я зараз на чому заїжджаю? На самокаті я сюди приїжджаю.
<laughs> На самокаті сюди.
І прямо там катаюся аж на ньому, ти поняв? Тепер будеш ходити на театр, а не в парк, да? В парку там делать нефиг, а до театра прийти. О, пахне деревом, чуєш?
Ай, подсветочка така красива. Це бачите, це такий возле води. О, підійшли більш швидше до. Ох ти, як гарно видно. Це я вже в прямому ефірі. І видно, як гарно. Да, ноги витирать. Ребята, витирайте ноги перед заходом в амфітеатр. А ну, мене видно? О. Привет, привет всем. Там дальше вода.
Тут розетки є, чуєш?
Ще розетки.
Можеш приїжджати заряджатися. Не тільки там, я тобі показував, а ще.
О, і воно ж ступеньки є.
Ну там ми ж йдемо по
Там не підсвічується так.
тяжелому маршруту. Ці тросики постійно зривають, понял, там держиться так квітка. І ти кожен день рвуть.
О. А воно ось вода. Отак. Типа тут сцена, а тут хоп, можна виступати, казки розказувати. Дуже таке інтересне место. Бачите, вода. Вода, вода, вода. І вода прямо аж, аж оно аж мост. Це все вода. Тут отакі лямпочки.
Розетки, бачиш? Там десь дві штуки є, і тут вон дві штуки є.
О, розетки.
Поняв ти? О, розетка.
Розетки. Е, Цим мощним зарядним приїхали, задули за часик, поки посиділи, да і все.
І що? У тебе тестер є в кармані?
Ну, розетка там двісті двадцять точно є.
Може там, а ну, под- подсвіти, да подивися. Може там ті
Є там двісті двадцять. О, какие краєвиди гарні. А там все вода. Вода, вода, вода.
спуск, спуск поди там. Або в мостах.
Так. Тільки треба якісь бортики поробити, бо можна.
Ні, це на, а там саме, по- туди по прямой, тільки осо- осто- осторожно, бо там вона упасть у воду прямо.
<laughs> Да. Ну, може погано видно, но тут вода. Там ще є люди, да. Інтересне таке місто. Так, включив фенерика. Ого, тут якесь наче.
Там ти будеш туалет.
Ага! Тут наче отакою уліткою воно.
Тільки прямой йди. А то спотикнися, там дорогу нирнеш. Раз ти літо не купався, так хоч купайся вже перед зимою.
Бачите, воно так хоп-хоп. Таке, наче заход такий уліточкою.
Я там на самокаті катаюся.
Привіт, де така краса? В Макарові. Ось таке тут зробили ось недавно. Це такий амфітеатр. Там глядачі сидять, розетки є, можна щось зарядити. А тут типа сцена. А тут вода. О, бачите, тут вода. Щось у воду світиш, а воно.
Моста їм покажи.
О, там мост.
Церкву видно, да?
Да, тут <laughs> действительно можна. О, а ну, тут на срубі можна посидіти чи не можна? Ой, ну я так обережно.
Именно только на лампочку сідає, понял? Тут наче спинку засвічувало хорошо.
Щоб лампочка мене гріла. У мене є крепший фонарик.
Ще чуть потеплее, понял, я буду отут розганятися і прыгать в воду.
Отсюда прямо в воду прыгать?
Конечно. Оттуда, з верхньої ступеньки.
<laughs> Чуть потепліє, це скільки? О, перший місяць слідущого года?
Ну, може, добре, що в цьому ще Вася потепліє трохи, щоб сонце вис- вийшло, понял? Щоб можна було вилізти і по- посохнути на сонці. Було градусів хоча б сімнадцять так на вулиці. Як буде так хоч раз сонячно, сімнадцять плюс.
О, подсвічує вас так гарно, як якраз стали.
І вода буде отако більше десяти градусів там хоч трошки. А я пурну разок.
<laughs> Так, де у нас тут фонарик? О, фонарик, можна ще на руку його так вдіти, щоб не потеряти. Так. О, все, включаємо. О, а тим фонариком видно воду. Зелений, зелений вода. Це типу так, оп. Ступенька.
А, а ти що такого фонарика, і тако просто то оттуда тако йди, типу до води, понял, і там тупо вона так убрася.
А там вода. <laughs> Не хочу я убиратися.
Сразу сезон відкриє.
Оп. О. Ще ж отакий фонарик є. О. Оп. То тут же ж фонарики світять, як же ж так це необережно. Така сцена. І що, прямо отсюда тако бихти, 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 бихти і у воду плюх.
От пори біжиш, то сюди о, тут о такі щорхи туди по- полетів.
Ой, надо присісти щось. Тяжко, важко жити на білому світі.
Ну що ти не зря пішов, бо ти ж не хотів йти сюди.
Хороше, хороше место. Як це я не хотів іти? Я казав, давайте йдем, ідем.
Так, а ну, виключаємо фонарика. Чисто такий. О. О, то тут красивий. Аби тільки музику ніхто не включав.
Він, каже, не продавав би, каже, з парка, а це закупив, каже, болта, каже, із цього, із
Так він це я теж, ну, перекупом. Якщо б за сімдесят п'ять він би його виставив, то його б з руками з ногами його б забрали. Нафіг він тих перекупів шукав? Дурной чи що?
за тисячу вісімсот перекупив, чуєш, дав. тисяча вісімсот, да, це ще?
Ага. Ну хай би за дві поставив він би її на O L X. За неділю б ушла. Да ні, він же ж людей знайшов. Тим людям ще ж, наверно, заплатив якихось пару тисяч. Що вони типа продали.
Вже перекупив три, три з половиною на нього поставив зразу. Представ, скажи, да?
Ну типа два ікса. Шо ви, пацики на моциках з повним баком літія? Хороший амфітеатр. О, сердечки пошли. Ну, темно тут, конечно, не, не все видно, надо ще днем сюди прийти. О, отак все видно. Такі фонарики, давайте вам фонарика покажу. О. Ага, вони ще з таким, щоб грязь туди набивалась. <laughs> Ну, але захищені, щоб так наче не ставали на його.
Що не розчавив.
Да.
Ракушка.
Але на що місто там для... Чи то, щоб типа ще згинався, щоб... О, як ото в машинах, що типа безпека.
Безпека, безпека.
Воно сухе чи мокре?
Да холодне, холодне, воно дерево напиталось. Мокра погода. Надо вже потихоньку в сторону дома рухать. Так. Щось церкву не видно. Чи ні? А, видно трохи. О. Оно церква. Таке максимальне приближение. Ще й на воді так блистить. Блестит и отражается. Ну, красиво, красиво. Все тоді. Будьте здорові, живите багаті. Ми пішли дальше.